Через Волинську митницю хотіли вивезти дерева на півмільйона гривень. Задекларували вироби з дерева зовсім з іншими породами, аніж виявилось насправді. Тобто вказали дешевші матеріали, очевидно, щоби платити менше. Одначе в митників е, доданий до митної декларації сертифікат викликав підозри і, як виявилось, недарма.
Цей матеріал український відправник позначив у себе в декларації як дерев'яні загострені рейки із граба і, ну, більше мало бути із граба, а ще із липи. І навіть подав у декларації походження цієї лісосировини, і там справді було написано, що дерево там було зрубане в такому-то місці, і що це справді був граб, і це справді була липа. Але у митників, які здійснювали митне оформлення, все-таки закралися сумніви, бо не були вони схожі на грабові. Ми знаємо, що граб набагато твердіша порода деревини. Відповідно, залучили фахівців і науковці з університету, з кафедри ботаніки, підтвердили, що ці пиломатеріали зроблені з сосни або в'язу, тобто зовсім інша порода. Зрозуміло, що сировина впливає на потім ціну пиломатеріалів, які з неї виходять. За подачу недостовірних відомостей Митний кодекс України передбачає відповідальність, це чотириста вісімдесят третя стаття, яка оцінюється у а. конфіскації цього товару і штрафу у розмірі ста відсотків вартості предметів правопорушення. Наша лабораторія експертиз оцінила цю партію, там майже двадцять тонн цієї деревини, п'ятсот двадцять п'ять тисяч гривень.